Чим може закінчитися ця війна?
Та будь-як. Ну, залежить від України, українців, як вона ну, типу, не хочеться говорити, що ми програємо, але, ну, типу, рахунок не на нашу користь, це раз. По-друге, люди вже дуже втомлені. Я говорю навіть не про тил, а про тих, хто вже там третій рік відгрібає, там, не вилазячи з позицій. І треба кардинальні зміни, мабуть, не дуже популярні рішення.
Ну, ось закон про мобілізацію щось змінить?
Ні, я думаю, що особливо він нічого не змінить. Ось.
А чому не змінить? В чому у вас основна недовіра до цього закону?
От, зміни потребують часу, а часу в нас немає. У нас, типу, як цей у фільмі Крістофера Нолана, цей годинник тікає, якби чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ну, нам вдалося зберегти якби державність. От, на кордони там 91-го року ми в найближчій перспективі, скоріше за все, не вийдемо. Тобто це довготривалий процес там, на років 10, мабуть. Ну, можливо, щось зміниться, там суперзброя прийде, там НЛО прилетить, там. <laughs> Я не знаю. Ну, типу, це довготривалий процес. Тобто, якщо...
Можуть заморозити зараз війну?
Цілком. Ну, але знову ж таки, заморозка — це буде не на нашу користь. Ми не наростимо об'єми. Я щось не дуже вірю в те, що якби Україна наростить виробництво, армію. Ну, типу, не хочеться це говорити. Зараз ще треба прикусити язик. <laughs> Виговор. Ну, типу, в нас було АТО. Ну, скільки там, до 8 років, так? Ну, за 8 років я просто не, в мене деякі речі не вкладаються в голові. Для чого там, типу, було закривати якісь заводи, які виготовляли зброю? Навпаки, треба було це нарощувати, треба було готуватись. Всі знали, що, типу, просто так ця виразка там не розсосеться, що з Криму ніхто просто так не уйде. Ну, що надіятись на якихось донорів там, на США, ну, типу, сьогодні вони є, завтра їх немає. Ну, типу, ми нікому не будемо цікаві взагалі в світі, якщо ми самі в собі не розберемося і всередині країни не буде якийсь налагоджений алгоритм, що от ми самостійні. От, я коли дивлюся виступи Зеленського зараз, в мене таке відчуття, що, ну, типу, Україна — це попрошайка, такий жебрак. Типу, дайте, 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 ми не можемо, тому що у нас нема того, того, того. У нас немає його, так треба щось робити, щоб воно було. І,
Ми самі в змозі виробляти те, що ми просимо.
ну, зараз ні. Ну, в тих об'ємах, В яких нам це потрібно? Ні. Ну, тобто це потрібно було, мабуть, там з року 16-го, можливо, 15-го, типу 17-го, 18-го, типу, ставити ці рейки, типу, от, військові. А от за півроку ми їх не поставимо. За півроку хто його знає, що станеться на фронті, що прилетить, куди прилетить. От, ну,
Росіяни навчились воювати?
вони вчаться. Спочатку не вчилися в нас, а тепер в деяких речах вони навіть переважають.
А на початку на що розраховували? То, що з квітами, так, то, що з квітами будуть зустрічати і всі здадуться без бою?
Росіяни чи? Ну, можливо. <laughs> Я не знаю. Ну, типу, скоріше за все, вони не очікували такого масового, тотального, якби, спротиву. Ну, тобто, реально, от, коли я ще на канатну ходив волонтерити, і говорив, що в воєнкомат піду, він каже, не йди, там черга, там треба сутку стояти, двоє, якби, ну, типу, це було досить таки серйозно. І <laughs>
Трохи нічого. Хоч помочу ногу в воді.
це дійсно на той час мене вражало. І, можливо, я пішов, тому що я відчував, що я не один, і рішення там виїхати, ну я ж квиток купував собі, виїхати це було, ну, нерозуміння того, що в цьому місці хтось залишається. Коли я прийшов там на Канатну 35, побачив купу знайомих людей, потім пішов в 122-гу бригаду, де волонтерив там, ще більше незнайомих людей. Ну, там були знайомі, ну, типу, ця пропорція зменшилась, там, якщо на Канатній, там, умовно, там, ну, не знаю, там 20% знаєш, то там ти одного-двох чоловік знаєш, а потім пішов там в воєнкомат, там взагалі, і, типу, люди пливуть і пливуть, і це вражало, якби, на той час. Це було, в моєму розумінні, якесь таке єднання нації, якої зараз немає. Ну, не тому, що, типу, там чоловіки, жінки, типу, <laughs> з рюкзаками, там, речами йдуть у військкомати, а тому що, ну, реально були готові йти захищати країну. Ну, це, типу, викликає дуже такий сплеск ендорфінів, я не знаю. Ну, типу, гормонів, які там, типу, да, от воно, типу, да, це двіж, типу, можна.
Ми сьогодні говорили про те, що на початку повномасштабки у вас був страх за Одесу, що можуть її здати, злити. Зараз такий страх є, що Одесу можуть захопити?
Скоріше всього, що немає. Ну, тобто, цей сценарій не виключений, але він більше на якійсь грані, ну, типу, має щось статись таке, що, ну, типу, ну що, ну, не підпливуть сюди вже ніяк. Якби.
Ну, типу, це нереально. Мені здається, це нереально зараз. Ну, типу, закидати ракетами там, ну, без питань. А от захопити і пройтись містом, це, не знаю, треба річку перепливти Дніпро, Херсона, Миколаїв, потім, я не знаю, якесь тілодвіження в Придністров'ї.
Угу.
Я не ну, я просто <laughs> не в курсах, що там відбувається, бо <laughs> ну, тим більше.
Там нічого не відбувається. <laughs>